Київське «Динамо» після вильоту від Пафоса зараз буде на роздоріжжі між Лігою Європи і Лігою конференцій. Команда гратиме плей-офф проти Маккабі Тель-Авів наступного четверга. Відбуватиметься перший поєдинок. І цікаво подивитися в тому числі на стартовий список футболістів, так, тому що після Пафоса виходить, можна сказати, абсолютно нова команда. Сьогодні у стартовому складі київського «Динамо» Руслан Нещерет, Тарас Михавко, ну і ті футболісти, які залишалися проти Пафоса у запасі. Багато сказано, багато е, думок було у вболівальників після тієї поразки. Олександр Шовковський теж своє резюме говорив на післяматчевій пресконференції, говорив е, небагато, говорив про те, що його гра здивувала, його ж гра команди. Звісно, що мався на увазі негативний сенс. Ну і про те, як е, «Динамо» тільки заряджене чи не заряджене вийде сьогодні після Пафоса проти команди Сергія Нагорняка. Це одне з головних питань сьогодні, таких емоційних і ігрових до матчу. Центральний захисник Степан Григоращук чекає подачу, дивиться, йому сонечко заважає, розігрують м'яч знову господарі. Сіфуентес, передача на Климця, Климець готує удар по воротах, і ось він удар в площину воріт. На місце Руслан Нещерет по центру пішов удар від Олександра Климця, дев'яносто сьомого номера. А прострільна передача і навіть удар. Ось так. Удар по воротах Олега Білика в ближній кут. Цілив Назар Волошин. Обійшов він суперника і так, ми чітко бачимо, що Волошин мав намір пробивати по воротах, аж ніяк не прострілювати. Білик. Команда відпустила Максима Дячука, можна вважати Захарченка в теорії четвертим захисником команди. Ну а це Гереро. Гереро у штрафному майданчику, удар по воротах і знову ж таки в стилі Волошина в ближній кут Едуардо пробивав. Сьома хвилина матчу, перший вихід на ударну позицію панамського центрального нападника. Волошин підіграє назад. Хороше закидання за спину захисникам. Брагару вривається, Гереро вривається. Простріл Гереро! Нічого собі, це сталося. Восьма хвилина. Едуардо Гереро забиває. Так, це сталося. Хороша швидка атака київського «Динамо». І гол. Передача на Миколу Михайленка пішла з глибини. Вривання Михайленка не встигає за ним його опонент, не встигає за ним Степан Григоращук, центральний захисник епіцентра, опинився на лівому фланзі захищатися проти Миколи Михайленка. Ну а за Гереро не добіг якраз Владислав Мороз. Чекаємо ударів від Сіфуентеса, але поки що біжить з м'ячем. Гереро, Гереро, ударна позиція! Гереро другий забиває. Але схоже, що цей м'яч буде скасовано в момент відскоку м'яча від Вівчаренка.
Імовірно, панамець знаходився в положенні поза грою. Але Сергію Нагорняку точно не легше від дій своїх захисників. Давайте подивимося наявність чи відсутність офсайду. Ну, ага, м'яч від ноги Миронюка відскочив до Гереро, але ось перед тим, перед тим, ну, ви знаєте, якщо відскок, от як трактуються ці епізоди, якщо відскок від захисника, то це, то це тоді положення поза грою. Ви знаєте, на межі нуль два зараз перебуває Епіцентр, але ні, офсайд. Рефері фіксує положення поза грою. Ось так. Вівчаренко тут торкається м'яча і далі він відлітає від Миронюка. Бачимо, що м'яч підскочив зараз в момент ведення м'яча. Якість газону так оцінюємо далеко не ідеальна. Караваєв прострілює! Ніхто не замикає цю передачу. Але два гравці летіли на м'яч. Дальню стійку намагався замкнути Максим Брагару. Один удар в площину воріт, ми пам'ятаємо, після третього кутового, це був удар в руки Нещерету від Климця. І зараз м'яч на правому фланзі у Сіфуентеса. Подача у штрафний майданчик, він пролітає, прошиває повітря у штрафному майданчику і замкнути передачу не вдається. І там питання в тому, чи буде кутовий для господарів, оскільки м'яч після подачі Сіфуентеса, як здалося, на перший погляд, когось зачепив. Караваєв за спину віддає тут Гереро, скільки ж проблем у Епіцентра з цим компонентом. Гереро, удар по воротах, стійка! Гереро сьогодні хоче джекпот зловити усіх можливих атакувальних моментів. Гол забитий, гол не зарахований, стійка. Що далі? Дається поєдинок панамському форварду, це очевидно. Ну, відзначаємо Караваєва, який зараз є багато в чому мотором атак команди «Динамо». Складна передача, Білик вибиває просто м'яч уперед. Той доходить якраз до Демченка, який повернувся на поле і вирізає Демченко на Сіфуентеса. Праворуч Танчик, відкривається Сіфуентес. Сіфуентес не пробиває з правою, але з лівою може бити. І викручує над дальньою дев'яткою Хоакін Сіфуентес. Ну ось є удар у цього хлопця, а значить він має цим користуватися. Піхальонок. Удар по воротах. М'яч повз ворота летить. Дали такий Піхальонку пробити. Ось те, чого Білик дуже не хотів. І він відбив так цей м'яч. Дістав він. Дістав пальцями м'яч Олег Білик. А ну давайте подивимося. Удар по воротах. Так, так, так. Це сейв Білика. Брагару втрачає м'яч. Без порушення правил кам'янчани відбирають Сіфуентес. Є ліворуч партнер. Сіфуентес його бачить. Віддає передачу. Це Климець. Климець в штрафному майданчику. Климець пробиває рикошет. М'яч у воротах. один один. Епіцентр забиває. Олександр Климець після контратаки забиває і заспокоює сам себе, так ніби він колишній футболіст київського «Динамо». Але ні. Це Олександр Климець, вихованець Волині. Перший гол Епіцентра в українській прем'єр-лізі. Варто відзначити в першу чергу цей факт. І е, створили його після відбору м'яча, після втрати Максима Брагару.
І відбирання м'яча з передачею Сіфуентеса. Волошин. Караваєв. Караваєв ударна позиція. Олександр Караваєв пробиває. Тут Білик. Він був на місці. Хоча позиція, позиція була більш ніж достойною, навіть для того, щоб забивати в цій ситуації. З лівої ноги б'є Караваєв, цілить у ближній кут. Де передача? Скидка. Нічого собі рикошет, м'яч завис над штрафним майданчиком, опинився в ногах Яцика. А той під удар Брагару, удар по воротах Брагару. Білик відбиває складний м'яч. Молодець, голкіпер знову так трошки відпустив від себе, свідомо відпустив, по-моєму, розуміючи, що нікого перед ним немає. Дивіться, не встигли накрити Брагару, і удар непоганий, м'яч опускався вниз, що додало складності для Олега Білика. Ні, здається, все-таки, що хотів Білик м'яч зафіксувати, але помилився на щастя. Тут відчувається те, що Динамо хоче створити з цього штрафного моменту. Де подача, удар головою, момент є, є гол. Микола Михайленко робить рахунок два один, додаючи до асисту ще й забитий м'яч. От бачите, не дарма Піхальонок так довго готувався. Не дарма він так переживав за виконання цього епізоду. Він знав, що він може виконати цю подачу чудово. Сіфуентес красиво! Сіфуентес зберігає м'яч у грі. Обходять в стіночку футболісти епіцентра суперників. Сіфуентес, удар в ближній кут. Парирує Нещерет. Гарна робота дев'ятого номера. Це подобається вболівальникам. По-перше, те, як в стінку Хоакін обігрався із Денисом Янаковим. По-друге, те, як втік від можливого відбирання м'яча Біловаром. Ну і по-третє, те, що залишив м'яч у грі. Момент боротьби впав сьомий номер. Вихованець Шахтаря і контратака київського «Динамо». Біжить Гереро, правому флангу, але з м'ячем Волошин. Може обігрувати, пробувати Мороза обіграти. Волошин втрачає м'яч, але його підбирає Піхальонок. Піхальонок прострілює. Волошин. М'яч у воротах. три один київське «Динамо» робить результат. Ось епіцентр пішов вперед активно. Почав намацувати, пробувати свою гру намацати. Швидка атака у відповіді. До побачення один три. Гереро контролює себе, в офсайд не залазить. Ось тут Піхальонок м'яч підхоплює. Офсайду в Гереро теж схоже, що немає. Білик м'яч відбиває, але відбиває в ту зону, куди набігав Волошин. Дуже зручний був цей відскок для дев'ятого номера київського «Динамо». Перший гол в чемпіонаті України в цьому сезоні для Волошина. Удар по воротах. М'яч повз ворота летить. Непогано в своєму стилі пробивав Олександр Яцик. Він якраз вміє завдавати подібних ударів. В першому таймі він одного разу бив із центральної зони. М'яч пролетів повз дальній кут і зараз прицілювався так, як треба, насправді. А от хороший Гереро, Гереро жонглює м'ячем.
Гереро залишається з ним. Гереро кладе суперника на газон. Гереро передачу Михайленку. Білик відбиває. Михайленко пробивав у дальній кут. Тоді сьогодні дуже багато. Там могла бути рука у Гереро і сигналізували про це футболісти епіцентру. Може так і може ні. Ось тут десь більше інформації. Ну так, так, бачимо, що м'яч дійсно влучає в руку Гереро. Це сам візьме на себе Торес, Торес, Торес взяв на себе, але м'яч відскочив до Шап... ось до Шапаренка зараз. Після передачі Ваната. Анхеля Тореса було кілька варіантів. Або віддавати пас на Владислава Ваната, або самому завершувати. Дуже хотів колумбієць забити, а тепер треба бігти назад, оскільки атака у відповідь епіцентра. Беженар, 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 ударна позиція, удар! І сейв Нещерета, який чудовий зараз. Який гарний момент зараз виник в контратаці для епіцентра. Караваєв наївся, проти нього Бендера, але помиляється. Бендера, Караваєв. Караваєв в штрафному майданчику під удар Торесу. Торес далі на Ваната, Ванат пробиває. Несильний удар, Білик забирає м'яч у руки. От хто з футболістів київського «Динамо» сьогодні не мав шанс забити? Караваєв, був удар з лівої ноги у першому таймі. Вівчаренко, теж були удари, простріли. Сильна передача Миронюка, з якою не зміг Крістін впоратися. І момент для Ваната. Ванат віч-навіч виходить, паралельно йде Шапаренко. Ванат кладе м'яч у ворота. Ну і тепер питання по офсайду. Був він чи не був. Арбітр піднімає руку догори. Найкращий бомбардир двох минулих сезонів в чемпіонаті України. Сьогоднішні матчі за участю, зокрема, Колоса. Можете в матч-центрі подивитися. Як і цей момент, я думаю, там буде, бо це гол. У матч-центрі української прем'єр-ліги ви побачите перший гол Владислава Ваната в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі після ось цієї комбінації, яка точково завершує цей поєдинок. Дуже багато шансів «Динамо» мало після три один. Ну і логічно забиває ще один гол в кінці. Закочує м'яч у ворота Владислав Ванат. Емоцій не може бути якихось особливих. Дуже багато для цього моменту зробив Анхель Торес, відзначаємо колумбійця. чотири один. Київське «Динамо» перемагає. Така нетривіальна подія. Автори забитих м'ячів на екранах. Гереро, Климець, Михайленко, Волошин, Ванат. Найкращий відрізок від епіцентра – це саме от гол Климця. І подальші, напевно, три-чотири хвилини, коли дуже психологічно це вплинуло в хорошому сенсі на кам'янчан.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.